Я не скажу, що я хочу, щоб ми йшли до Євросоюзу. Я хочу, щоб Євросоюз ми побудували тут, і щоб Євросоюз сказав, що ми вас беремо, тому що ви вже Європа. А не тому, що ви бідні родственники, ми хочемо вам допомогти, дуже проситесь, там, стукайте до нас, то ми вас приєднаємо. Це неправильно. Ми повинні самі зробити так, щоб ми були достойними цього всього. Але я вам скажу, що після того, як ми такими станемо, у нас пропаде вже необхідність кудись і проситись. Нас будуть просити. І так воно буде, це я впевнений. І у нас все для цього є. Нашу країну грабували понад 20 років, і вона ще живе. Тому потенціал дуже великий. І якщо ми змінимо свої підходи, не красти, а заробляти, то буде гарно всім. І хватати буде на всіх. І ті, хто зверху, і ті, хто посерединці, і ті, хто знизу. І треба підійти, от як у нас сформувалася нова поліція, їм поставили, на мій погляд, більш-менш достойну зарплатню. З таким підходом треба підійти до вчителів, до лікарів і до великої кількості бюджетників. Але потрібно, щоб люди, які працюють в тій чи іншій сфері, відповідали своїм таким професійним вимогам. І в залежності від рівня професійності отримували достойну зарплату. Тоді ми зможемо жити нормально. Тоді не буде необхідності тому ж лікарю принижуватись, щоб йому там щось вклали в карман. І не треба буде за ним ганятися і ловити його за руку. Йому буде це не потрібно. Тому нам необхідно сьогодні не тільки боротися з корупцією. Корупція зникне сама по собі тоді, коли ми зможемо забезпечити людям, бюджетникам, лікарям, вчителям достойний рівень життя. І корупція зникне сама по собі. А те, що ми будемо когось ловити, і при цьому на 2000 гривень чи на півтори зарплатні той же лікар, вчитель, хто завгодно, він не зможе жити на ці гроші. І він буде постійно думати не за роботу, а буде думати, як накормити сім'ю. І, на мій погляд, це основа змін в країні. Щоб повисився рівень життя. Це найголовніше.